І на своїй сторінці, і в принципі в публічному полі ви виступаєте за концепцію обміну всіх на всіх. Ви казали про це і минулого року, цього року. Скажіть, будь ласка, чи бачите ви, чи розумієте, чому російська сторона виступає проти? Чи є якісь причини, які називають, можливо, не публічно?
Ну, скажу так, взагалі, все, що пов'язано з процесом повернення з російського полону наших громадян, це максимально складна історія, і вона пов'язана з позицією Російської Федерації. Затягувати процес, виводити на рівень серйозного, знаєте, я в лапках беру серйозно, але це спілкування, якісь постійні перемовини, такі процеси заради картинки, але заради конкретних результатів. В тому числі я щиро переконаний, що росіяни не хочуть організовувати великих обмінних процесів, робити обміни всіх на всіх саме через те, що вони намагаються використовувати відповідні категорії родин військовополонених задля дестабілізації ситуації всередині нашої країни. Ми неодноразово бачили, що нібито задля отримання інформації про свого рідного тут на території дружина щось повинні зробити, наприклад, сфотографувати розміщення військової частини або вийти на публічний протест і перекрити якийсь автошлях. То от зробити якісь речі, які просто будуть додатково напружуватись і напружувати ситуацію в Україні. Тому я щиро переконаний, що це непроста робота, що росіяни будуть продовжувати це робити, що наша задача протидіяти, а протидіяти – це от пряме спілкування з родинами.